Вітаю, козацтво! Сьогодні вдамося в ностальгію і поговоримо на тему, чому ж G T A San Andreas стала еталоном всієї серії. Масштаб та амбіції San Andreas. У дві тисячі четвертому році жодна інша гра не могла похвалитись таким масштабом. Гравець отримав три повноцінні міста – Лос-Сантос, Сан-Фієро та Лас-Вентурас, плюс величезні сільські території між ними. Це був справжній штат, а не просто місто. Саме завдяки цьому у гравців з'явилось відчуття живого світу, який можна досліджувати годинами. Сюжет та атмосфера дев'яностих. Історія Карла Джонсона, він же Сі Джей, відображала соціальні проблеми Лос-Анджелеса початку дев'яностих років, гангстерські війни, корупцію в поліції, наркотики, боротьбу за виживання. Rockstar вдалося передати дух епохи, стилістику хіп-хоп культури та реальні конфлікти того часу. Це зробило гру унікальною і дуже автентичною. Різноманітна варіативність геймплею. San Andreas вперше запропонувала величезну кількість активностей поза сюжетом. Прокачка персонажа, спортзал, стрижки, татуювання та різноманітний одяг, керування бізнесами, міні-ігри, більярд, баскетбол, танці та навіть казино, купівля нерухомості, кастомізація тачок. Гравець відчував, що це не просто шутер з відкритим світом, а це справжній симулятор життя. У San Andreas вперше з'явилися елементи виживання. Треба було стежити за вагою героя, за його навичками стрільби, водіння чи навіть плавання. Гравець міг вирішити, ким буде Сі Джей – худим, накачаним або ж товстим, гангстером чи успішним бізнесменом. Ця гнучкість створювала ілюзію персональної історії. Саундтрек у цій грі був одним із головних факторів успіху. Rockstar зібрали величезну бібліотеку треків з різних жанрів – хіп-хоп, рок, кантрі, електроніка. Це була не просто музика, це був культурний портрет Америки дев'яностих років, який ідеально підходив до геймплею. Це був технологічний прорив на той час. Хоча гра вийшла і на пі ес два, вона виглядала і відчувалась так, ніби перевершує своє покоління. Величезна карта без завантажувальних екранів, опрацьовані моделі транспорту, різноманітність ен пі сі – усе це було проривом на той час. San Andreas сформувала очікування від усіх наступних ігор серії. Вона задала планку, яку важко перевершити навіть G T A чотири або ж і п'ятірці. Для багатьох геймерів саме вона стала першою пісочницею, де можна було жити своїм життям, а не лише виконувати місії. G T A San Andreas стала еталоном серії, бо поєднала масштаб, свободу, глибокий сюжет і безмежний вибір для гравця. Вона не просто розважала, вона дозволяла прожити цілу епоху. Маленька історія від автора. Особисто я пам'ятаю свого кента Женьку, який колись роздрукував цілий листок а чотири з читами до Сан Андреаса, приніс його в наш місцевий комп'ютерний клуб, і ми півдня розбирались з цим всім. Ну що ж, козацтво, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, ставте вподобайки, пишіть коментарі, коли ви познайомились з G T A San Andreas. Всім дякую за перегляд, слава Україні!